Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми знову будемо дивитися на кроликів. Порозказую вам, що ж я їм ще додав в їхній раціон. Зараз все розкажу. Ну що ж, розпочнемо. Добавив я їм, привіз верби гілочок. Ось така верба. Дав трошечки. Це так, на пробу я привіз. Будуть їсти. То ще буду їм привозити. Дав бурячок. Вже ось видно, що вони гризли. Такий кусочок дав, щоб потихеньку привикали. Но вони поки що не особо їдять. Раціон тут в них капець який. Дав ще йолочку. Таку ялинку. Ну і все те саме так само даю ще качанчики, кукурузи. Їдять, то вони не встигають все з'їдати, я їм стільки даю. Просто в них раціон більший, ніж в мене. Зараз в них є багато їсти, так як в подальшому я знаю, що там їм дуже багато їсти не можна. Так як вони зажиріють, потрібно дивитися за їхнім, за їхньою вагою, щоб вони не зажиріли. Але поки вони ростуть, можна їм давати повно їсти. <laughs> Але вони не хочуть їсти, я їм стільки надавав, але поки що вони ще щось не особо їдять. Ну, потрохи там їдять, люблять сіно. Да, от сіно їдять хорошо. Ячмінь теж щось там потрохи їдять, але не багато. Ячмінь з кукурудзою. А, забув ще сказати, що хрустики в них такі є. Ялиночка новорічна <laughs> така. Ховається. Отакі. Що ти, хочеш гладитись, да? Спокійні, такі дуже до рук йдуть. Мені подобається, що вони йдуть до рук, що не тікають. Гладяться щось. Класно, класно. Ось. Ялинку. Їм дав. Такий одну гілочку дав, і хай вони собі її гризуть. Чим плюс цієї ялинки, і так само з верби, тим, що вони клітку не будуть гризти, так як собі будуть точити зуби об ялинку, і так само качани гризуть, теж вони потрохи гризуть ще й качанчики, і зуби сточують. Так як в них постійно ростуть зуби, їм треба їх сточувати. Важив я їх так.
Ще сам. Думаю, чи набирають. Звісно, вони не наберуть багато, але одна кроличка вже щось сто грам набрала. Доволі непоганий результат. А одна скинула сто грам. Можливо, це віса неправильно показують, а можливо, скинула. Але їдять вони вроді би непогано. Заказав вже ніпельні поїлки, вже десь на днях прийдуть. Поставлю зразу на три клітки. На кожну клітку по дві поїлочки. О, дивіться, щось слухає. І все. Ось такі то діла. Сидять вони тут, їсти щось неохот... неохотно хочуть. Але щось шукають. Я хочу подивитись, як вони їдять. Ялинку дав їм. Не ялинку, а сосну, це сосна. Ой, ти хороша. Яке класне. Шерсть у них дуже така пухнаста, такий аж пух. Подобається мені їхня шерстка. О, щось, щось шукає, щось хоче їсти. Що ти? Хоч в камеру, да? Вуха такі класні. Такі гарні вушка. Ой, ти хороша. І постійно встромляє в воду. Не дуже це добре. О, їсть ялиночку. Отак, поїдає. Чого я хочу вже чим поскоріше ніпельні поїлки? Подивіться самі, що тут робиться в них. Все падає туди, вуха мочаються. Одні мінуси з таких поїлок. Тому, якщо у вас є можливість поставити ніпельні поїлки, обов'язково ставте. А якщо нема там зимою, то давайте побільше бурячка і такого морква, щось таке, щоб була влажна, якщо у вас можливості немає їх поїти. Так як на сухому кормові вони у вас довго не продержаться. Треба їм щось вологе, все одно, якщо ви воду не даєте. А я даю і воду, і ще й рішив давати бурячок. Так як теж їм потрібно бурячок, щоб вони все їли, я хочу. А то тримати тільки на сухому, ну, нерозумно. Трохи знаю, да, що люди тримають, але чому не дати? Кажуть, що там гинуть. Чи... Якщо будеш дивитися за ними дуже пильно, дивитися за їхнім раціоном, то вони наоборот будуть більше гинути. А якщо так, типа відноситись до цього, ну так, на, на все одно відноситись, то наоборот будуть все більше і більше розводитись ваші кролики. І буде все круто. Отакі то діла.
Єлі знайшов цю ялинку. Просто нема ніде таких. Ну, є маленькі такі ялинки, ну їх не хочеться рубати там. А це просто так, пона- поналомував. А з маленького обломаєш, то вона ще посохне, жалко. То була там накидана купка, то трохи набрав їм. Ще треба буде верби, це я вже сказав, що на пробу взяв, так як ще ніколи не годували своїх кроликів вербою, то це так, жменьку взяв, наламав. Ну, вроді би їдять. Вроді би щось їдять там, шукають гілочки. Так що ще привезу їм багатенько. І буде в них просто обалденний раціон. <laughs> От це, молодець, забери лапу, куди ж ти її стромило? Ти що? А ти таке. Так, трошки відсунути цю йолочку, щоб в них тут було більше місця до води. О, <laughs> так йому цікаво. Вже намочило лапу, всеньке мокре. І за цього я вже захотів заказати чим пошвидше поїлочки їм. І все. І не буде вже цієї замороки. Так, ну, що я ж вам можу показати? Все по-старому, все по старинки. Тут ця кроличка сидить так і. Там ще кроленята не вилазять, тому я ще вам не можу їх показати, вже коли вилізуть, вже покажу вам тоді аж їх. Ну все, показав вже я їм, що понаходив. Подивіться, стромило лапу і стоїть. Тут о, в них собі вони тут сидять. Подобається їм тут сидіти. Я їм тако понакидав качани, вони туди попереносили. Бачу, до повну понарозкидали. Але то нічого страшного. Ще, можливо, якісь кормушечки перероблю. В принципі, вона і це непогана. Така. Їм це і хватає з головою. Не особо вони їдять, це ячмінь, це все. Звісно, якщо в них тут такий раціон, в них тут що хоч є. І люцерка, і все, що вони хочуть. Таке щось їдять неохотно. Можливо, це я так думаю. Так як качанів ось, як ви бачите, повно обгризених. Свині щось б'ються тут. Льоха на кабана вилазить. Він хропить, а вона вилазить на нього, щоб він не мішав їй. Такі то діла. Ну що, будемо прощатися? Да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.